Щодня рашисти знищують майно українських громадян. Держава фіксує абсолютно всі воєнні злочини рашистів, і це все буде ставати підставою для порушення кримінальних проваджень як в українських, так і в міжнародних судах. І, відповідно, відповідальності терористичного режиму Путіна за скоєні злочини. Але разом з тим держава також зобов'язана надати право і гарантії своїм власним громадянам за знищене майно і, відповідно, передбачити компенсації. І парадокс і несправедливість, яка є станом на сьогоднішній день, полягає в тому, що такі компенсації мають право зараз реалізовувати і отримувати ті громадяни, які втратили або чиє майно було пошкоджене на території України, в тому числі на деокупованих територіях України. А от громадяни, чиї домівки знаходяться на тимчасово окупованих територіях, такого механізму, працюючого механізму, досі не мають. Чому? Тому що для того, щоб ти отримав компенсацію, ти повинен забезпечити і пройти певні бюрократичні процедури, в тому числі фізичну перевірку пошкодженості або зруйнованості твоєї будинку, там, домівки чи майна, що фізично зробити на тимчасово окупованих територіях наразі неможливо. Відповідно, законопроект 11161 у співавторстві з депутатами від Європейської солідарності підписали наші депутати з команди «Розумної політики». Ми вважаємо, що ця законодавча ініціатива таку юридичну прогалину виправляє і прописуємо цілий ряд спрощення процедури визнання пошкодженого чи знищеного майна для тих громадян, які мають власність, мають майно, мають домівки на тимчасово окупованих територіях. Зрозуміло, що до другого читання, оскільки законопроект вже ухвалений за основу, досить швидко він пройшов через перше читання. А чому? Тому що вирішує актуальну проблему. До другого читання треба буде ще доопрацьовувати певні норми, подавали відповідні правки, і, зокрема, що стосується того, як має передаватися житло від знищене або зруйноване або пошкоджене житло громадян у власність держави і, відповідно, отримання компенсації. На нашу думку, це мають йти паралельні процеси, щоб не виникала ситуація, коли людина добровільно відмовляється від свого житла на тимчасово окупованих територіях і разом з тим через певні бюрократичні перепони не встигає або не отримує компенсації. Це неприпустимі ситуації. І до другого читання подали ряд правок у співпраці, до речі, з профільними громадськими організаціями, з Асоціацією міст України, які максимально відшліфують механізм отримання компенсації за пошкоджене майно і, відповідно, зрівняють у правах і можливостях наших громадян, незалежно від того, чи їхні домівки знаходяться на деокупованих територіях, чи на тих територіях, які тимчасово окупували російські окупанти. Сподіваюся і будемо вимагати, що законопроект до другого читання потрапить у порядок денний і Верховна Рада проголосує його максимальною кількістю голосів.